Ви кажете про те, що росіяни хочуть продемонструвати Трампові, що налаштовані конструктивно. А як налаштовані, в принципі, росіяни, враховуючи, що Медведєв погрожував Трампові Третьою світовою?
Дивись, Медведєв, Лавров, там всі інші, ну, це ж просто такий фон, який штучно створюється Кремлем для того, щоб демонструвати, що там усі покидьки, а Путін нормальний. Що саме з Путіном і треба домовлятися, що він раціональна людина, а все оточення, то це просто жах. Ну, тут же цікаво, що сам Трамп грає приблизно в ту саму гру. Тобто він ж також каже, що ну, він проти санкцій, він рятував Росію протягом 5 місяців там від чогось неймовірно гіршого, бо ось там різноманітні там Ліндсі Греми, там сенатори, конгресмени, які хочуть там руської крові, а він сам добрий, милий і з ним все гаразд, але він не зможе їх більш стримувати. Ну, Путін робить так само.
Ілля Володимирович, але ж Грем також говорить від імені Трампа. Тоді чому Медведєв не може говорити від імені Путіна?
Ні, ну, Грем не говорить від імені Трампа. Він людина дружня до Трампа, але там підписи під цим законопроєктом про пекельні санкції, вони двопартійні. І там підписи людей, які зовсім не є друзями Трампа і навпаки є його опонентами, і навіть не тільки з боку демократичної партії, а також і всередині республіканської партії. Тобто тут якраз там посилання, то воно просте, що там є консенсус в Конгресі по цьому приводу, і що це виключно адміністрація, яка стримує, бо зовнішня політика – це відповідальність виконавчої влади в Америці, а не законодавчої. І що саме тому там виконавча влада стримує конгресменів, але вони можуть через те, що конгресменів занадто багато, вони можуть просто відійти і зупинити це, і все, і тоді цей законопроект буде прийнятий. В Росії ж просто не так. Ну, в Росії також теоретично Держдума може щось прийняти і навіть там теоретично преодоліти вето президента, але там взагалі конституційних повноважень таких, щоб вони втручалися в зовнішню політику, немає.
Тобто мається на увазі, що без рішення Трампа можуть бути запроваджені санкції, але ж знову ж таки.
Формально так. Формально так. Ну, формально я нагадую, що в попередній термін Трампа, коли Конгрес був до нього опозиційний, демократичний, то вони отримали взагалі рішення, які забороняють Трампу робити там певні кроки в зовнішній політиці. Тобто вони просто ввели прямі обмеження. Це навіть були сумніви, чи це законно, чи ні, але вони це зробили. І тут, ну, легко, якщо у них є 80 голосів в Сенаті, то адміністрація взагалі нічого не може проти цього сказати.
Скажіть, будь ласка, а наскільки Путін побоїться ось цих погроз, коли Трамп говорить, що той з ним грається з вогнем?
Ну, я вважаю, що Путін дослуховується, і якщо б не так, то Пєсков би це не коментував. І те, що вони так намагаються це там знижувати напругу і казати, ну, це він просто там втомився там через емоції, через там великі побажання, то вони не хочуть тут ескалації в відносинах, і я вважаю, що в Кремлі цінять те, що існує така людина, як Трамп, ну, але все одне Путін хоче торгуватися і вважає, що можна від Трампа отримати щось навіть більше, ніж те, що він вже запропонував.
Ілля Володимирович, ви говорите, що за вашою інформацією, в цьому меморандумі від росіян будуть, знову ж таки, російська мова, так як ви сказали, першу причину, усунення першопричин цієї війни. А коли ми говоримо, знову ж таки, про зупинку вогню, от найближчим часом, на ваш погляд, вдасться цього досягти чи ні? Ну, тому що американці кажуть, вони побачили одні, інші пропозиції, потім запропонують щось середнє. Так от завдяки цьому може це спрацювати чи ні?
Може. Може, але ну, російська дипломатична машина, вона дуже досвідчена і розумна з точки зору досягнення їх власних цілей. І саме тому я вважаю, що в цих вимогах, в цих пропозиціях, які будуть сформульовані, що там будуть речі, які для нас є неприємними. Ну, там, наприклад, якщо там буде вимога, щоб Україна Не на рівні там навіть декларації, а просто там в письменної формі відмовилися від вступу в НАТО. То це вимагає там зміни в Конституцію. Тобто це вимагає, щоб в Раді була б конституційна більшість, яка б за це проголосувала.
Угу.
Ну, тобто навіть якщо ми припустимо, що там Зеленський з цим погодиться. Ну, імовірність того, що це відбудеться, вона не дуже велика. І я вважаю, що саме через це такі вимоги там і з'являться. А зміни Конституції, вони вимагають конституційної більшості в Верховній Раді, що буде дуже важко набрати, навіть якщо там припустимо, що Зеленський з цим чомусь там під тиском погодиться. І росіяни, я вважаю, що це дуже добре розуміють і будуть це використовувати, щоб знову виставити Україну крайньою тут.
Ну, тобто, однозначно, і Зеленський також вже на це реагував публічно і говорив про те, що це неможливо. Росіяни однозначно це розуміють, як ви вже сказали. Ну, тобто, це глухий кут. І от що далі, знову ж таки?
Ні, ну я вважаю, що глухого куту тут немає, бо знову це переговори. І люди торгуються і тиснуть один на одного, і намагаються викружити те, що вони хочуть. І, звичайно, російська сторона, вона не вважає, що вона потерпіла поразку, і саме тому вона буде там заламувати руки. Ну, так само і українська сторона, звичайно, буде чинити опір. Ну, але тут є питання американців. Тобто обидві сторони, вони намагаються виглядати перед американцями як найбільш договороздатними, конструктивними і налаштованими на результат. І ось хто кого тут переграє, ну, це треба дивитися і боліти за наших.
Ілля Володимирович, сьогодні президент Володимир Зеленський сказав про те, що він сподівається, що війна закінчиться у червні 2026 року, і каже, що для цього необхідний, знову ж таки, санкційний тиск на РФ. Чому він називає саме цю дату, от, на ваш погляд?
Ну, це його аналітика, це його очікування. Тут я вважаю, що головне не в термінах, а головне в шляху. І з точки зору там санкційного тиску, ну, там, безумовно, якщо будуть проголосований цей законопроект Грема, там з 500% мит, ну, це буде безумовно корисно, і це безумовно буде таким суттєвим вдаром по російській військовій промисловості. Ну, навіть якщо просто Росія зупинить постачання нафти в Індію, це вже трата, там, вважає, там, половини військового бюджету на рік. Це суттєво. Але чи це відбудеться, чи ні, тут величезне питання. А інкрементальні санкції там додаткові, ну, я вважаю, що вони там успіху не мають і до якогось там реального результату не ведуть. Вони більш пов'язують там стіною солідарності ті країни, які до цих санкцій залучені, але з точки зору результату для війни, ну, тут є знак питання.
Ілля Володимирович, а от за вашою інсайдерською, знову ж таки, інформацією, якщо вона у вас є, а я знаю, що у вас однозначно <laughs> є, мається на увазі, що в оточенні Трампа, от як вони, в принципі, реагують на всі ці публічні викиди Російської Федерації, знову ж таки, того ж Медведєва, про якого ми сьогодні згадували. Ну, тобто там вже є якесь розуміння, що якби, ну, це вже якби набридло, я не знаю, ну, тобто які там настрої панують?
Ну, набридло так. Тобто вони роздратовані, і їм це не подобається, і Трамп вважав, що це буде простіше. І вони там насправді вважали, що вони десь там натиснуть на Зеленського, десь їх посадять за один стіл, і там все буде гаразд. І цього все не відбувається, і вони навіть трохи, я б навіть казав би, дезорієнтовані, бо вони не знають, коли який повинен бути наступний крок. Тобто, з одного боку, Трамп не хоче виходити з процесу. Ну, там є люди по типу Венсу, які завжди кажуть, що, ну, давай там Китаєм займатися, тобто, а це, ну, буде як буде. Там офіційно не виходимо, ну, але там буде як буде, щоб там не робити з цього пріоритет. Але є інші люди по типу там Рубіо, які розуміють, що це важливо, бо це там загальна світова конструкція безпекова, і саме через це там просто дозволяти Путіну робити, що він хоче там в великій європейській країні, що це неправильно і що це буде врешті-решт там провокувати і Китай з точки зору там нападу на Тайвань. Ну, Тобто там позиція така. А Трамп просто там особисто він хоче цю там премію миру і хоче виглядати як миротворець, і така позиція залишається. І він з одного боку хоче виглядати як великий миротворець, з іншого боку він не хоче порівнянь з Афганістаном. А у них в голові зберігається впевненість, що Україна повністю залежить від постачань там американської зброї, і що якщо Америка Україну кине, то буде так само, як в Афганістані. І це в даному сенсі воно працює на нас. Там багато в чому це працює проти нас, але в цьому сенсі це працює за нас, бо Трамп не готовий віддати такий наказ.
Ілля Володимирович, ви говорите про те, що немає глухого кута так ось цьому перемовному процесу, про те, що сторони торгуються. Сьогодні спілкувалася з одним із також зі спікерів, і він висловив свою думку, сказав, що йому відомо про те, що якби у переговорах немає ніякого просування, і той обмін військовополоненими, який відбувся тисячу на тисячу, це на цьому взагалі наполіг і зіграв вирішальну роль Ердоган, аби Стамбул не асоціювався, скажімо так, із якимось провалом. Можливо, у вас також є якась інсайдерська інформація, знову ж таки, і чи дійсно це так?
Ну, я вважаю, що в цьому обміні були насправді зацікавлені усі. В цьому обміні були зацікавлені як турки, так і американці, ну а безумовно і росіяни, і українці.
Угу.
Всім було потрібно продемонструвати, що це все було немарно, і що хоч якийсь там невеликий, мабуть, там, але великий для цих людей, для їх родин результат отриман. І, ну, давайте і далі зустрічатися. Якщо кожен раз буде щось таке відбуватися, то це завжди корисно.
Ага. Безперечно, ми вітаємо всіх українців вдома, так і це надзвичайно радісна новина, але в тому контексті, що от, міністр закордонних справ Туреччини був вже з Путіним і тепер має відвідати Київ. Що він привезе відтоді від Путіна?
Ну, я вважаю, що там переважно питання російсько-турецьких відносин, і там багато є чого обговорювати. Там є і питання там Закавказзя, і є питання Центральної Азії, головне питання Сирії, безумовно. Там вже військова база, і для Росії дуже важливо її зберегти, а вплив Турції на нове керівництво Сирії, воно, безумовно, Його не можна недооцінювати. І я вважаю, що Москва там намагається переконати турків, щоб вони повпливали, щоб там цю базу зберегти. Хоч до того позиція Турції була проти. Ну, але а що взамін? Що Москва готова надати? І тут я вважаю, що там також було багато питань.
На порядку денному в інформаційному просторі так питання далекобійної зброї. Багато заяв, скажімо так, зробив канцлер Мерц, і він говорив про те, що зняті обмеження. Пізніше була новина про те, що там це було зроблено ще кілька місяців тому. І Володимир Зеленський зустрівся з Мерцем, є домовленість про посилення протиповітряної оборони, так, якісь деталі більше не розголошуються, але реакція Кремля якої? Там вже говорять про те, що все це якби не грає на руку переговорному процесу. І от Сімонян, до речі, писала про те, що якщо навіть будуть Тауруси, то в московських кабінетах поговорять про і момент удару саме по Берліну. От чи дійсно можуть на таке наважитися, Ілля Володимирович?
Ну, дивіться, я вважаю, що Мерц відкрив таку таємницю Полішинеля.
Угу.
Бо головний заборонувач у нас завжди був Білий дом. І там була така людина, Джейк Салліван, який з одного боку, ну, насправді багато в чому допомагав, але з іншого боку багато чого заборонював. І він керував усіми цими постачаннями зброї і використанням зброї в ручному режимі. Зараз такої людини не існує. І ну, хоч посада зберігається, але там радник по нацбезпеки більш цього не робить. І саме тому Мерц повністю правий, що вже кілька місяців жодної заборони просто не існує, бо нема тої людини, яка забороняє. І це стосується не тільки американської зброї, а й європейської зброї. Ну, безумовно, там в промові Мерца було навпаки, що європейська зброя і також американська, але там перша причина, безумовно, була в Вашингтоні. Ну, її зараз не існує, і саме тому і заборони не існує.
Чи зважають європейці на ці погрози Кремля при ухваленні рішень?
Ну, коли ти знаходишся в колективі, тебе завжди це простіше. Що тут не проти там окремо там Німеччини, чи окремо Франції, чи окремо Польщі ці погрози, а це погрози стосуються там всіх разом, а значить і нікого окремо. І так говорити, безумовно, простіше. Просто ніяк європейці не можуть зробити там головний крок, і врешті-решт це ж питання їх власної безпеки. Для того, щоб її забезпечити, треба змінити режим в Росії. І ось саме це вони ніяк не можуть вимовити. Ось коли це пролунає, що нам потрібна зміна режиму в Росії, явно не просто там допомога Україні, що дуже корисно, дуже важливо, і ми повинні бути дуже вдячними. Ну, але щоб забезпечити безпеку Європи, треба знищити Путіна та путінізм. Ось коли це пролунає, все, ну, це вже буде найважливіший крок.
А офіційно, публічно це лунає, в принципі, от, зокрема, Дмитрієва могли обговорювати замість Путіна як ставленика чи ні?
Ні, безумовно, ні. Безумовно, ні. Ну, ані в Росії, ані на Заході нема таких сміливих, які готові про це говорити. Там по різним причинам, безумовно, але, на жаль. Ну, навіть в Україні ще цього не лунає, що Україна там може в найбільшому чині там впливати на це, але навіть Україна цього не робить.